Якщо ви шукаєте собі роботу, де вас не будуть поважати як людину, де вам брехатимуть в обличчя, платитимуть копійки, а обов'язків у вас буде вагон і маленька тілешка, вітаю, я знаю для вас ідеальну вакансію – вчитель в мовній школі. В останні роки мовні школи здобули дуже велику популярність і зараз, здається, майже будь-хто може відкрити свою мовну школу. З одного боку, це доволі прогнозовано, тому що зараз вивчення мов є як ніколи необхідним, ну і всі ми знаємо, як викладають ту ж саму англійську в звичайних школах.
Sociable,
Це правильно? Sociable.
Тому у дітей і у дорослих є потреба в додаткових курсах. І тут могла би бути ваша реклама мовної школи, але ні. Сьогодні ми будемо критикувати подібні заклади. Колись я мала нещастя попрацювати в двох мовних школах, і якщо перша ще куди не йшла, то друга була просто тотальним крінжем, тому залишайтеся зі мною, в кінці буде найцікавіше. І так, це був далекий 2020 рік. Я тоді готувалася до вступу в німецький університет і відвідувала курси німецької мови в мовній школі. У мене тоді був доволі вже непоганий рівень, С1, відповідно, була доволі сильна група і класна вчителька. Ну, тобто, мені все подобалось, все було чудово. Але в один прекрасний день до мене підходить менеджерка цієї школи і каже: «Оля, а чи не хочеш ти трохи заробити?» Вона мені запропонувала побути викладачем в їхній мовній школі для новачків, тобто для тих, у кого рівень А1, А2. Мене ця пропозиція зацікавила, тому що на той момент в мене не було якоїсь роботи чи підробітку. Ну і, звісно, я без всяких питань погодилась. Але проблема в тому, що треба було задавати якісь питання собі, наприклад, чому вони взагалі вирішили мене взяти? Невже їх так сильно вразила моя німецька мова, що вони вирішили, що хочуть обов'язково мати мене як викладача в своїй мовній школі? Можливо. А можливо, все було набагато простіше. Нагадую, це були часи корони, 2020 рік. Тоді дуже багато викладачів хворіло, і в цій мовній школі зрозуміло, що замість того, щоб відміняти групові та індивідуальні заняття, які приносять тисячі гривень за раз, можна найняти новачка і платити йому 150 гривень за заняття. Також, чи пояснював мені хтось, як треба правильно вести уроки з педагогічної точки зору? Звісно, ні. Мені просто дали книжку і сказали, ну, займайся по цій книжці. Всьо. <laughs> Ну і ще я пару разів побула на заняттях інших викладачів, щоб подивитися, як це все відбувається, але цього було явно недостатньо, тому що я, наприклад, не вчилася в педагогічному, як деякі інші викладачі, і я не знала, як з точки зору педагогіки правильно побудувати урок, а також як змотивувати та зацікавити учнів, тому що на рівнях А1, А2 в основному діти. Ну і будемо чесні, дуже мало дітей приходять туди за власним бажанням, зазвичай їх туди приводять батьки.
І тому їх треба якось зацікавити. Отже, який ми можемо зробити висновок? Деякі мовні школи, вони зовсім не переймаються якістю своїх занять. Головне, щоб вони були, за них платили гроші, ну і на тому все. Ну і вчитель там отримує якісь свої копійки. А також до цього ще додається бонусом повна зневага до свого особистого часу. Мені могли подзвонити навіть тоді, коли у мене не мало бути заняття, і сказати вже по факту, що у тебе буде через пару годин заняття. Приходь. Протривало це все десь приблизно місяць, після чого мені просто перестали дзвонити. Звісно, мені пообіцяли, що та, якщо ми будемо набирати нові групи, то ми тебе обов'язково покличемо. Ну і після цього мені не передзвонили. Десь через півроку я вирішила, що мені треба знайти роботу, і для цього я вибрала па-па-па мовну школу. Ну, я подумала, що який-не-який досвід у викладанні в мене вже є, мову я знаю, то чом би і ні. Тільки цього разу це вже була школа чисто англійської мови. Я знайшла вакансію на сайті Work.ua і вже тут мала помітити red flag. Ця вакансія висіла на сайті півроку. Тобто в момент, коли я перестала викладати в попередній мовній школі, я вирішила промоніторити, які взагалі вакансії є по місту, побачила вакансію від цієї школи англійської. І через півроку, коли я вже шукала роботу, я знову побачила ту саму вакансію. Ну і постає питання, невже так важко знайти кваліфікованого вчителя англійської мови, що ця школа не могла закрити вакансію півроку? Можливо, але ні. Як я вже пізніше зрозуміла, насправді ця школа нікого не наймала, вони просто робили вигляд, що вони когось наймають, не знаю, щоб показати, що вони ростуть, розвиваються, щось таке. Мене насправді дуже сильно бісять ці ghost вакансії. Я хочу, щоб це стало просто незаконним. Все ж таки я з ними зв'язалася, мене запросили на співбесіду, і там першим ділом мені дали тест на IQ. Це, мабуть, вже був другий red flag, тому що, якщо чесно, я взагалі не розумію, навіщо на співбесідах дають тест на IQ. Що він має показати? Навіщо? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, бо я реально не шарю. Наступне, що мені треба було зробити, це записати відео англійською мовою та скинути рекрутерці. Це, якщо чесно, теж доволі дивно, тому що невже вони не могли взяти якогось викладача зі своєї школи, щоб він мене 5 хвилин послухав, як я розмовляю англійською, чому саме відео, як вони це відео потім використовували, це залишається для мене загадкою. Але, як я вже казала, я на той момент не задавалася якимись питаннями. Ну що, молода, дурна. <laughs> Мене взяли на а-ля стажування, і воно мало йти місяць. Перший тиждень це було ознайомлення з неперевершеною, унікальною методикою цієї школи.
Потім вже на наступних тижнях я була на заняттях, бачила, як це все відбувається, і тепер увага! Методика in question. Викладач пише на дошці якусь граматичну конструкцію, наприклад, present perfect. I have done my homework. Далі пишуть якісь варіації до цієї фрази. Наприклад, she has done her homework, she has been doing her homework. Потім викладач читає всі ці фрази, а учні повинні їх повторювати за викладачем. І так, бляха, пів заняття. Потім учнів розбивають на групи і змушують про щось там поговорити, якось потренувати ці конструкції. Але, як на мене, ця методика якась дивна і максимально недієва. Я вважаю, що мову слід вчити в контексті. Багато читати, багато слухати, причому слухати не тільки викладача, а ще й живу якусь мову на тих ж самих аудіо. Також словниковий запас вчили таким самим методом, тобто писали якісь тематичні слова на дошці і просто їх повторювали раз за разом і зазубрювали. Ну і ви можете задатися питанням, а звідки взагалі походить така дивна методика? Про це я дізналася ще на першому тижні свого стажування, і походить вона від так званого Рона Хаббарда. Хто ж це такий? Якщо ми знайдемо інформацію про цю людину на Вікіпедії, то ми зможемо прочитати наступне. Рональд Хаббард – американський фізик-ядерник і електроник, письменник і мислитель, льотчик і військовий, моряк, композитор і митець, мореплавець і мандрівник,
Военный, да? Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны України.
Я сам летчик. Я спер гранатомет.
філософ і фотограф, лікар, дослідник рослин, засновник новітнього релігійного руху Церква Саєнтології. Чи може людина протягом свого життя глибоко займатися усіма цими темами? Бути льотчиком, письменником, фізиком-ядерником? Відповідь, звісно, ні. Я не буду зараз поглиблюватися більше в біографію цієї людини, скажу тільки коротко, що дуже велику частину своєї історії він жорстко приукрасив. Єдине, що там було правдою, це те, що він писав книжки науково-фантастичні. Це він справді робив. Ну і плюс він заснував релігію, яка на сьогоднішній день є дуже контроверсійною, яка вважається сектою і взагалі заперечує науку та психологію. Тобто, <laughs> що ми маємо? Хотіли прийти на уроки англійської, а попали в секту. Чудово, скажіть. Які ж ми можемо зробити з цього всього висновки? Чи є всі мовні школи поганими? Ні.
Чи була також моя провина в тому, що я велася на якісь сумнівні пропозиції? Так. Але, знову ж таки, я була молода і дурна. І ціль цього відео просто, якби, освітити цю проблему і, можливо, допомогти комусь, хто так само молодий, талановитий і думає про те, щоб шукати собі роботу в сфері викладання, в сфері мов. Дякую, що були зі мною, слухали це все. Сподіваюся, це було цікаво. Чекайте наступні відео також на інші якісь теми, не тільки про навчання в Німеччині, бо в основному я знімала про навчання в Німеччині, але будуть отакі от балакальні відео просто з життя. Тому залишайтеся зі мною і побачимось в наступному відео. Всім па-па!